Стосовно Криму, наші військові експерти так активно кажуть про те, що Україна вже має достатньо своїх засобів для того, щоб знищити Кримський міст. Потрібна лише політична воля. І теж я нагадаю, що Кирило Буданов раніше казав торік, що відвоювати, приміром, Крим буде значно простіше, ніж Донбас. Якщо війна триватиме там, у дві тисячі п'ятому, у дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять шостому році, чи зможуть наші війська, на ваш погляд, зайти до Криму?
Війна так чи інакше в тій чи іншій формі буде тривати, поки Росія не зникне з мапи, принаймні розпадеться, і ми для цього зробимо все максимально. Що стосується Криму, я не погоджуюся з тим, що не прийнято політичне рішення відповідно демонтажу незаконної будови, яким є Кримський міст. Таке рішення політичне, воно прийнято. Є суто військовий аспект і пріоритетність. На сьогодні пріоритети, ви бачите, очевидно, той самий фронт, про який ми говорили, і я не погоджуся, що навіть там ми не можемо в тих спекотних боях знайти позитиву. Фронт не прорвали, фронт не обвалився, ворог не просунувся так, як він хотів. Згадайте, я навіть не про Київ за три дні, а про Донецьку область за три роки повномасштабки. Не сталося. Що стосується Криму надалі, то демілітаризація Криму триває. Я вже навів ці приклади. А Кримський міст, він буде знищений тоді, коли це буде необхідно і коли це буде, можливо, остаточною крапкою якраз у процесі звільнення нашого Криму. Тому що, очевидно, є суто військові питання по Криму, по його звільненню. Звичайно, буде воювати дипломатія. Тут теж очевидно. І питань тут дипломатичних виникатиме досить багато. Але головний підсумок. Міст Кримський, як незаконний об'єкт, буде знищено, Крим буде звільнено. І дякую тим, хто Крим тримає в порядку денному.
Угу. А по, ще по Запорізькій області ми проговорили по основним напрямкам фронту. Ну, ось момент хотіла б з вами такий обговорити. Deep State каже про те, що росіяни просунулися на південь від Кам'янського. А також напередодні повідомлялося, що просунулися на сусідній ділянці в районі П'ятихаток, це Оріхівський напрямок. Що, що дає змогу росіянам там просуватися?
Ну, по-перше, я скажу, що ці просування на цьому і закінчилися.
Угу.
П'ятихатки, власне, околиці Степового, Малих Щербаків, Щербаків і, і все. Тобто, скажімо, це тактичні якісь просування, це зона тактичної дії, де у ворога знову-таки опирається все в ресурсність, наскільки він здатний сформувати угруповання для повномасштабних наступальних дій. Я думаю, що ворог на сьогодні пробує по всіх напрямках промацувати нашу оборону і, можливо, шукати слабинку, де він, власне, потім зосередить свої зусилля. Цілком вірогідно, що він буде і надалі пробувати по Оріхівському напрямку. Йому дуже неприємно, що є Оріхівський оборонний район, який є потужним районом оборонним. Звичайно, буде намагатися, мені здається, по флангам його е, охопити. І, власне, це найголовніша проблема для росіян. Питання в тому, чи сили оборони з цим погоджуються. Звичайно, ні. Тому я думаю, що у ворога тут буде буксування надалі.
Угу. Рух опору АТЕШ пише про те, що російське командування буквально відмовляється евакуйовувати поранених солдатів у Запорізькій області. Власне, посилаються партизани на свого агента серед військовослужбовців сімдесятого мотострілецького полку зе ес ер еф. Це, власне, кажуть про те, що підірвало моральний дух російських військовослужбовців, і багато хто може намагається уникнути участі в боях або перевестися в інші підрозділи. Пане Сергію, а чи можна в контексті цього і не лише таких подібних, да, ситуацій казати про якийсь там заколот у російській армії? Чи таке можливо?
Я на це сьогодні не розраховую. Якщо відверто, я сьогодні розраховую лише на побратимів і сили оборони. Це очевидно. Але те, що такі випадки не додають дійсно міцності моральному стану росіян, це очевидно. Це ж мова не лише про Запорізький напрямок, про всі інші в тому числі. Давайте візьмемо Придніпровський, острови. Я думаю, що найбільше в цьому, з цього приводу радіють дніпровські раки. Це без перебільшення. Тому що там двохсотих і трьохсотих, які перетворюються вантаж двісті, ніхто не забирає. Евакуації як такої немає. Як кажуть, питання лиш би вижити самому, так? Тому очевидно, що е, сьогодні намагаються і платити гроші командирам за те, щоб не йти в штурмові дії, і, власне, будь-яким чином навіть тікати з позицій, ховатися, е, це очевидно, що моральний стан, він падає. І є, звичайно, частини, які є мотивованими, але таких в російській армії, по-перше, стає все менше, і їх і так було небагато. Всі інші, які заробітчани, нещасні мародери і вбивці, яких треба знищувати, а дуже часто вони починають знищувати самі себе. І нехай продовжують цю тенденцію.
Пане Сергію, вдячна вам величезне, дякую за цю розмову.
Дякую вам, бережіть себе.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Підтримайте, друзі, в коментарях і поширюйте це відео серед ваших друзів і знайомих, це дуже важливо.